Перше, хочу привітати всіх болівальників з перемогою з важкою перемогою. Вони нас дуже добре самі підтримували. А по ігрі. Хороший початок, старт матча, два забиті гола. Зрозуміло, що потім вже грали по результату, і особливо наголошували в другому таймі із з виходом Барчука, що дуже багато буде верхових передач штрафну, і дуже багато буде боротьби. І тут треба боротьбу вигравати і створити свої можемо сказати контратаки. Контратаки були, не вистачило завершального дару. Думаю, що один е, могли забити не один гол на швидких контратаках, але не вистачило десь е, майстерниць, може везіння, особливо у Давидова. А так, е, я думаю, що Хлопці розуміють, як проти такої команди грати, тому що неймовірно кросів було своєї половини Прикарпаття, спростило ігру, і нам треба було цю борбу виграти. Я радий, що сьогодні змогли перемогти. Була серія е е така, щоб не могли виграти. Але хлопці сьогодні своїм відношенням, бажанням і якісною грою сьогодні заслужили на перемогу. Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України. Нашим балювальникам, фанатам, фанатам, і балювальникам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу в такий тяжкий час грати в футбол. Ну, Коментар по грі, звісно, ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. І треба реалізовувати їх. А є якийсь осадок, від, від, ми розуміли, що Тернопіль ну, діватися нікуди, тому вони все будуть знаєте, на цю гру, як і футбольні ресурси, так і не футбольні. Так воно і вийшло. В перший тайм е, е, ми пропустили два два обов'язкових гола і знаєте, як, ну, я не хочу казати про судів, але ми всі захлёп, захоплюємося, да, там, англійська прем'єр-ліга, і італійська, і, і дивимося на майстрів футбола, да, там, майстрів футболу, кращі футболісти. Ну, е, треба дивитися, як там судді суддя. Як там е, у нас сьогодні в другому таймі лікар обігав п'ять разів на поле, судом, і, да, футболісти добре працювали, сьогодні боротьби було багато. Судомо – це нема питання, це, і всього додають три хвилини. Це смішно. знаєте. В Англії грають по 8, по 10, по 7 хвилин, по 12. То все все ну, по-чесному. У нас три хвилини, потому, тому що хазяїва виграють, не дай Боже, щоб ще щось, нічия там, чи щось. Це просто. А так хлопці, ну, я ж кажу, є, у нас претензії на початку гри якось вийшли. Трохи не зібрана про це. а потім, коли, вже, звісно, нам вже тіряти нічого було, то ми трохи схему в другому тамі поміняли, випустили два нападника. Плюс десь у простілі може гру, тому що поле такої не дуже гарної якості поле не дозволяє такий футбол якийсь грати комбінаційний. Тому у простілі гру у нас два високих форварда, забили гол. Ну, на жаль, треба було забивати трохи раніше, тому що були моменти. Ну, Хромає, майстерність, індивідуальна. Нічого, будемо працювати. У нас молода команда, багато молодих місцевих хлопців, і це їм теж такі, такі школа.